Всім привіт. Розкажу вам зараз історію. Ви бачите, літає соколок. Чуєте, кричить? Зараз, зараз, зараз. Чуєте, покрикує. Ніколи не вгадайте чому. І що сталося. Зараз я проведу його. Він там не один. Він там не один. От зверху ще другий є. А, і без фокусировки не можемо показати. Коротше, значить, літали голуби. Ну, ще літають вгорі. Ранок. Десь сьома година. Може, вже більше. Прилітає ястреб, розганяє голубів і одного бере прямо над хатою. І полетів і сів в городах. І сів в городах. Я зразу туди побіг, і я зігнав його, але він не кинув голуба. І потягнув його знов по городах. Я так зрозумів, що він його випустити не хоче, зрозуміло. І знов сів, в гору, сів там в городі. Прилітає оцей соколок і починає над ним оце піруети виділувати. Оце він, оце він зараз над ним. Гляньте, бачите чи ні? Оце він над ястребом, він там сидить в городах. Ну і зараз, знаєте, на городах посаджено, я б зараз загороджено, я знайшов би зараз туди якусь стежку, щоб піти, показати вам. Він в городі сидить. Ястреб з голубом сидить в городі. Ось він над ним літає. Соколок над ним літає. Вон, дивіться, ось він прямо зараз над ним. О, дивіться. О, бачили? Впав на нього туди. Не знаю, чим це закінчиться. Бачите, попало на кадри. Кадри попали, які зараз я попробую підійти. Зараз все засаджено, зараз дуже погано видно. Але хоч щось може я. О, піднявся. Піднявся.
Він захищає е, свій ареал. Оцей соколок. Оце він над ним. А я, ястреб там сидить. В городі він там сидить. Ось, бачите? От. Знаєте, я випадково побачив, що ястреб ловить і ястреб бере. Випадково, я просто був. Я був у хаті. Он. Оце він, він там уже голуба, певно, що вже вмертвив. Туди йти вже нема ніякої, нема ніякого сенсу. Погляньте, бачите? І він сидить, отам рве, я так впевнений, і він навіть не звертає уваги на цього соколка. Да, цей сокол трошки прогавив. Йому треба було раніше було підійти сюди, щоб прогнати його. Е, ястреб, я так зрозумів, молодий, ви знаєте, тому що він е, робив пару раз у гонок таких, і він його не міг взяти голуба. Раз, два, десь на четверту гонку, і він його прямо наді мною там взяв. Я не знімаю вже ці польоти вранішні. Вони всім набридли. Ну, я для себе і щось зніму, але я її вже не виставляю на YouTube, бо я свою історію хочу знати. Це від мене метрів, можливо, біля двохсот. Там ястреб сидить. Ось сидить ось там десь, ось в тих городах. Ось в тих городах біля цього будиночку він сидить. А цей кружляє, дивіться, бачите? Оце доки цей кружляє, доки він там сидить. Ну піти мені зараз туди. Чужі городи, ви розумієте, що це незручно. А це що таке прилетіло? Ну таке небо зайняте, бачите? Ось він, он. Він літає прямо тут наді мною. Вірніше, не наді мною, а біля мене поряд. Ось літає, бачите, над ястребом. Да він його мертвив уже. Він умертвив його зараз. Я його вже не спасу. Не може і ястреб так довго сидіти на живому голубу. Я його вже не спасу. Але цікава історія, бачите? Цікава історія.
І покрикує. Чуєте, як він покрикує? Це ж ястреб взяв його здобич. Це ястреб взяв його здобич, розумієте? Мені здається, що ястреб зараз підніметься, піде далі, то і сокол буде його супроводжувати. Сокол буде його супроводжувати. Що робити, що робити? Покласти камеру, верніше, виключити камеру, піти туди зігнати його. Ну, а що це дасть? Це нічого не дасть. Ястреб, коли взяв, він над хатою взяв, і він зразу сів тут, біля мене в городі. Недалечко. А я не бачу, що він тут сів. Просто я поки вибіг за камерою, приходжу, дивлюся, не бачу, де той ястреб, де він щось поніс. Але я бачу, що сокол літає прямо ось, ось, якщо вам видно, ось в цьому місці ястреб сидів. А потім він перелетів через два городи і сів там у сусідів. Да, це якийсь такий, я не знаю, чи вилетів з гнізда, чи якийсь такий. Бо так прийшов, зразу почав активно ловити. Наче він і вчора, і позавчора тут був, але я його не замічав, я його в очі не бачив. З весни, можу сказати, я не бачив його. Ви бачите, як він сигналізує, що тут хижак, мій супротивник. І я, мабуть, його проганяю звідсіля. А, Васька кушает да ест. То есть слушает да ест. А я там собі там патрає голуба, не звертаю уваги. Да. Отака сьогодні історія. Така сьогодні історія. Голубів в небі я не бачу, певно. Певно, голубів в небі я не бачу. Ну, три падало при мені. Три падало при мені. А три ще має бути. Я так зрозумів, що дуже високо пішли вони. Якщо ястреб появився, то голуби хто куди, хто додому, хто вверх. Ну що, може піти? Ага, він все не покинув його. Він його покидає. Він його покидає.
Покинув він ястреба. От яка реакція, бачите? Я таке, я таке вперше бачу взагалі. Оскільки живу, я таке вперше бачу. Ну, я взагалі соколів і не бачив, раніше в нас соколів не було. Це вони з'явилися років п'ятнадцять, мабуть. Ну, добре, все. Не буду вас втомлювати цими зйомками. Я це побачив випадково, признаюся. Я це побачив випадково. Міг би не бачити і не знати, і не, і не зрозуміти, де дівся голуб. Взяв прямо тут, ось. Прямо над, над оцим взяв. Прямо у мене. Якщо я підстрибнув би, я б рукою піймав би його. Так, добре. Все. Поки пауза. Можливо, зараз я піду найду його, а може ні. Побачу зараз. Так, я таки сюди прийшов. Я сюди прийшов. Сокола немає. А ні, ось летить тільки соколок. Ось, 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 ось. Оба. Ось, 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 ось. Бачили? А, значить він там сидить. Погляньте. Ага. І сороки, чуєте? Сокол мені показав, де він. Отам він сидить. А ну пішли. Зараз подивимося, де він там. Зараз треба стежку знайти. Там сидить, жомрає. Ну, ви розумієте, яке в нього щастя, що зараз у нас, скажімо так, біда. А, тут стежка прекрасна є. От зараз ми і побачимо. Оце я маю йти прямо на нього. Прямо на нього я йду. Якби в мене в руках зараз була не камера, ви розумієте, да? Просто він в пір'ї родився. Цей бандит. Ось він. Бачите? Бачите? Він пішов вже, все, він скрився. Хіба тут зараз появиться. Ну, певно, що він вже там уже половину з'їв. Ну, хай вибачають господарі, я буду пояснювати, що я тут не хазяйную на городі. Зараз хочу побачити, де він сидів і де він тут його. А ось він, будь ласка. Будь ласка, дивіться. Ага, я хоч побачив. Я хоч побачив.
Яку голуба взяв? По-моєму, синій. Невже синя стара голубка? Ось бачите? Ось. Воло роздер. Все вже роздерте. Да, це синій. Синій, це, по-моєму. Мене, там вона була рябохвоста, синя рябохвоста, в мене тільки одна голубочка літала сьогодні. Стара. Стара. Синя рябохвоста голубочка, тільки одна. І вона зараз якраз викормлює голубят перед наступною кладкою. І через це вона зараз наскільки легка. Да. Це він забрав у мене стару голубку. До речі, <laughs> яка відлітала, я не знаю, вона вже в мене плодить, мабуть, років три. Яка вже дуже досвідчена. Як вона дала себе взяти, я навіть не знаю. Молоді поверталися, а ця взяла і віддала своє життя за... Не знаю за що. Так, ну що ж. Ви бачите, які вперті, це ж літо, це ж не зима. Он літає. Он літає. Бачите, он літає. Ну там і знов сів. Ну, не буду <laughs> вже за ними то бігати, що ж я зроблю вже. Просто показав вам історію, щоб ви бачили, як може бути. Як в природі в нас все це влаштовано. Бачите, ієрархія якась є. Є боротьба за свої ареали. Ось, бачите. Що ж ти по... Ай-яй-яй, ще один там. Якийсь літає, да? А то хто літає? А то ястреб літає якийсь. Зараз хвилиночку я зроблю фокусировку. Ще якийсь літає. Сокол, сокол. Ви знаєте, це, мабуть, якийсь інший сокол. Оце, по-моєму, оце, по-моєму, сапсан. А то, а, то може бути самець сапсана, це самка ось. Ну це не тетерев'ятник. Коротше, пара е, сапсанів, які в мене живуть, сьогодні лоханулися. Вони пустили в свою зону життєдіяльності свого конкурента. А він, довго не чекаючи, зробив свою чорну справу. Да. Ну що, все, не буду вас вже затримувати. Все, он літає. От такі справи. От такі справи.
Бачите, у нас вже картопля цвіте наповну. Так, добре. Ну, хто дивився з самого початку відео, то все бачив, знає. Вірніше не бачив, а знає, тому що я розповів. Значить, сьогодні у нас кінець червня, останній тиждень червня. Прилетів ястреб. І в мене таке враження, що це не молодий. Не молодий дурний, це якийсь старий досвідчений. Ну, можливо, десь гніздився, до цих пір я його не бачив, а це він вже, мабуть, у нього повилітали молоді, то він вже з голодухи починає нагліти. І забрав у мене прямо над димарем, скажімо там. Забрав у мене синю голубку, я так зрозумів, що це стара. Зараз піду гляну. Зараз піду гляну. Зараз з двору підніму голову ще вверх. А, до речі, я зараз, зараз, зараз бачу голуба.